Іноді це взагалі подія, яку ми не можемо навіть уявити, що ця подія спричинила травму нашій дитині. Чому? Тому що подія може бути і невеликою, але дитина сприйняла це настільки внутрішньо боляче, що дитина собі зробила якісь висновки. І ці висновки потім будуть працювати не в 5, не в 18 років, а в 14, в 18, в 20, коли іноді приходить спортсмен і він каже: в мене затик, я не розумію, я виборював перші місця, я виборював класні результати, я виборював рекорди, а зараз щось сталося, і я не розумію, що зі мною коїться. І ми починаємо робити діагностику і знаходимо те, що в нас в психології називається несвідомо прийняте рішення.
Ви джерело стабільності або додаткова тривога. Ви також людина і можете хвилюватися, тому що хвилюватися – це нормально. Але важливо вміти впоратися з власними емоціями, щоб не заражати ними спортсмена. Принцип зараження в психології – це про що? Якщо ви проактивні, ви посміхаєтесь, ви наповнені, то в цілому поруч з вами ваші спортсмени також будуть відчувати цю впевненість в собі. Якщо ви похмурі, якщо ви такі, ну що ти, давай йди вже, йди розминайся, ви в такому стані, ну, звісно, ви так і заражаєте спортсмена свого. Це і в житті так працює. Коли біля нас людина, яка весь час жаліється, їй все погано, їй все не подобається, то також і нам погано. Якщо поряд з нами людина, яка в цілому така нормально, впораємося, все вперед, то з нею навіть хочеться поруч бути. Це принцип зараження. Пам'ятайте,